Чи готовив хто киселицю? Це не кисіль, а киселиця. Якщо не готовили, подивіться. Мені самій цікаво, бо це смак дитинства. От на плиті поставила сік із вишень, які драглювала. В кружку вкинула таку гарну столову ложку борошна. А сік додала за смаком цукру. І буду зараз робити киселицю. Так, добавила в кружку по чуть-чуть, добавляю води. А ви знаєте, борошно теж хорошо розводиться, не тільки крохмаль. Добавляю води і буду туди додавати. Попробую, попробую, тримаючи телефон в руках, чи, чи вийде, чи ні. І швидко буду помішувати. Вроді комками не взялося. Ніби нормально виходить. Ну, киселиця вона ще робиться. Це просто такий кисіль, но не з крохмалем, а з борошном. З ягодами, з будь-якими. Ну, от бульки пішли, починає закипати. Все, виключаю. Я хочу такий, ну, ніби соус, замість сметани можна. Є запіканка із е, кисломолочного сиру. От буду поливати нею. Моя киселиця вже холодна, можна смакувати.